Автопробіг єдності стартував о дев'ятій годині вісімнадцять хвилин. Саме в цей час у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році парламент ухвалив Конституцію України. В автопробігу взяли участь близько трьох десятків автомобілів екстрених служб – Д С Н С, поліції, медичної допомоги, а також військовослужбовців.
Ми бажаємо нагадати про нашу бригаду, що ми є, що львівські десантники до сих пор не відступають і потрохи йдуть до перемоги.
Це важливо з точки зору того, щоб люди пам'ятали, який зараз стан в країні, скільки людей старається для, для хорошого стану народу, скільки людей кладуть своє життя і ризикують заради них.
Для нас це велика честь, що ми, звичайно ж, переможемо. Важко дається, але нічого. Коли ми разом, набагато легше перемогти, ніж коли ми поодинці.
В автопробігу єдності також взяли участь волонтери та громадські організації. Викладач конституційного права Володимир Кобрин – один з них.
Сьогодні беремо участь з нагоди гарного державного свята Дня Конституції України, оскільки вважаємо, що українці повинні розуміти, що з часу прийняття Конституції ми стали незалежною державою, ми фіналізувалися як держава, і з того часу ми ведемо цю боротьбу за свою незалежність, свою самостійність.
Маршрут для автопробігу обрали символічний. Він стартував на вулиці Пилипа Орлика, якого вважають автором першої Конституції.
двадцять восьме червня – День Конституції України. Третій рік ми відзначаємо його в умовах воєнного стану.
Завершився автопробіг у центрі Львова біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Там відбулися урочистості та підняття прапору України. Опісля курсанти Національної академії сухопутних військ під супровід військового оркестру пройшли урочистим маршем. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.